Найкращі вітання усій гімназійній спільноті. Складні часи зробили нас впевненішими, сильнішими, відповідальнішими. Сьогодні особливо хотілося б привітати учнів-інтелектуалів та їх творчих вчителів-наставників, які традиційно продовжують добрі гімназійні наші традиції. І цьогоріч знову поповнили успіхами та здобутками смарт-гімназійну скарбничку. Отож, з новими гімназійними перемогами у переможний 2023 рік. Щасливого Різдва! І нехай з кожним з нас трапляються найкращі різдвяно-новорічні дива. Миру нам, оптимізму і натхнення!
Хай Різдво нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима нас родинним теплом обійма. Хай здійсняються всі наші мрії, перемога хай серце зігріє, хай подекуди світла нема, нас чекають різдвяні дива. Залишаєм рік складний цей ми позаду всі. За вікном казковий вечір і тривожний він. І хай грізний звук тривоги в цей святковий час. Хай здійсняться всі бажання кожного із нас. Хай Різдво нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима нас родинним теплом обійма. Хай здійсняються всі наші мрії, перемога хай серце зігріє, хай подекуди світла нема, нас чекають різдвяні дива. Хай усіх нас в новім році лихо обмина, і повернуться хай рідні, збудуться дива.
Та найбільший подарунок кожного із нас. Перемога ця велика, що чекає нас. Хай Різдво нам дарує надії, відбудуємо ми Україну, ми знаннями укріпимо світ. Українців любитимуть всі, хай здійсняються всі наші мрії. Перемога хай серце зігріє, хай подекуди світла нема. Нас чекають різдвяні дива. Хай Різдво нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима нас родинним теплом обійма. Хай здійсняються всі наші мрії, перемога хай серце зігріє, хай подекуди світла нема. Нас чекають різдвяні дива, хай подекуди світла нема. Нас чекають різдвяні дива.
Підсумовуючи 2022 рік, хочеться подякувати всій гімназійній громаді за велику кропітку роботу, а особливо учням, які виборювали призові місця в олімпіадах в Малій академії наук. Дякуємо вам і успіхів у новому 2023 році.